Є кому дякувати за пропущений м'яч, втрата подачі, перехід ходу.
He just can't get round. It's a peach of a free kick. Scrapes the post almost as it goes in. Watch this wonderful precision.
This ice axe is two and a half feet long, almost two inches thick, and made of steel.
Довжина цього сталевого льодоруба сімдесят сантиметрів. На вершині Шаста з двадцятитрирічним Девідом Лоуманом трапилося те, що він ніколи не забуде.
On June twenty-fourth, two thousand one, atop this snow-covered peak of Mount Shasta, twenty-three-year-old David Lowe literally buried the hatchet on a hike he'd never forget.
Девід, виснажений кисневим голодуванням, вирішив удатися до техніки швидкого спуску, щоб скоріше дістатися до бази у підніжжя гори.
He attempted a technique called a glissade, a controlled slide down the mountain using his axe as a brake.
Він застосував техніку зісковзування, використовуючи льодоруб як гальмо. Раптом він розігнався до такої швидкості, що втратив контроль
Something happened. I, I lost control.
David started a two thousand foot uncontrolled free fall down the icy terrain.
над спуском і на повному ходу впав в замет. Коли він прийшов до тями, то відчув, що не може ворушити нижньою частиною тіла.
When he finally stopped, he was in shock. Suffering from ice burns, there was something horribly wrong.
Подивившись туди, він жахнувся. Льодоруб майже повністю увійшов до його ноги.
Looked down, I, I could see the ice axe. Every time I pull on it, my leg would back up.
Вісім годин замерзлий і спливаючий кров'ю
Something was wrong here.
Embedded in his leg and suffering the effects of hypothermia, David had to wait for more than eight hours for search and rescue crews to get him to the hospital.
хлопець чекав, коли його знайдуть рятувальники. Хірург, побачивши Девіда, навіть не зміг вимовити слова.
Trauma surgeon Doctor John Harch was on call.
сімдесятисантиметровий льодоруб розпоров ногу хлопця і глибоко застряг в ній.
Oh my God. And the entire ice axe was buried his knee.
Зробивши рентген, лікар зрозумів, що вістря пройшло всього в трьох міліметрах від стегнової артерії.
Thankfully, the axe narrowly missed David's femoral artery.
Якби він зачепив її, Девід помер би від втрати крові.
Three millimeters is all that separated him from bleeding to death.
Дві години лікарі обережно, міліметр за міліметром діставали льодоруб.
Doctors were prepared for a lengthy, complicated surgery.
Операція закінчилася вдало.
David Lowe was lucky.
Девід швидко відновився і вже через місяць знову почав думати про похід в гори.
He healed within a month, and today he's cycling, running, and hiking again.
На такий кінець цього любительського стриптизу ви аж ніяк не чекаєте. Дивіться, як старанно та натхненно юна леді намагається затьмарити славу Памели Андерсон. Які рухи, яка гнучкість, яка пластика, яка неймовірна імпровізація, яка майже переконливість, яка пристрасна гра на камеру. Ви ще тримаєтеся? Ось, нарешті кульмінація. Ой! Оце так сіла в калюжу. Еге ж, Памела так точно не змогла б. А собачка, до речі, ще на початку номера натякала, з'явившись у кадрі, та багатозначно поглянула на хазяйку, мовляв, хорош викаблучуватись, бо я вже не можу. Нарешті батьки та спільнота дізналися, хто краде з буфета печиво. Малолітня правопорушниця дозволила вести зйомку своєї операції. Дівчинка без допомоги зубів видирається на холодильник і з висоти свого професіоналізму спостерігає розгублених свідків дива. Можна вважати слідчий експеримент вдалим. Уявляєте, які вершини підкоряться цій скелелазці у майбутньому?
Ось присутнім вдається вмовити її опуститися на землю. Дитина слухняно кориться чужій волі. У цих батьків з'явилася величезна проблема. Куди ж тепер ховати різдвяні подарунки? Юна каскадерка відправляється на виправні роботи, на горщик та в ліжко. Дивіться завтра. Карколомні падіння, курйозні ситуації, непримиренна боротьба, зухвалі трюки, кумедні випадки. Дивіться на життя з різних боків. Тільки у нас завтра о двадцятій двадцять. Ви з нами, щоб побачити все.
Майский чай, майский чай, майский чай, любимый чай.
Спонсор показу Столетов. Збагачений озоном.
Не встречал. Девушка, а знаете, существуют еще такие большие съедобные пуки.
До свидания.
Спонсор показу Столетов. Збагачений озоном.
Майский чай, майский чай, майский чай, любимый чай.
Дольф Лундгрен у пошуках зниклої нареченої. Битва драконів. Сьогодні двадцять друга десять на новому каналі.
Є речі, які приносять у твій дім гармонію та красу. Італійська вбудована техніка Ардо. Облаштуй життя.
Урок другий. Рот. La bocca.
А задоволення – це Буено. Вишуканий молочно-горіховий крем та хрустка вафелька – це для мене задоволення.
Буено від Кіндер. Смачнісімо.
Дивлюся, помада «Чорний жемчуг». Здивувалась, купила. Відтінки просто шикарні, але головне не це. Там є спеціальні компоненти, які живлять і пом'якшують шкіру. Одночасно догляд і макіяж в одному тюбіку, як крем, тільки для губ. Турбота про красу завжди на першому плані.
Чорний жемчуг. Наука про красу.
Відкрийте дивовижний світ сказочника. Колекція журналів і компакт-дисків, з допомогою яких слухаєш те, що читаєш. Сказочник. Перший випуск уже в продажу.
Спонсором програми є фабрика взуття «Бадура». Найважливіше для нас – це комфорт.
У зірковій комедії «Пізанська башня» найулюбленіші Віра Алентова і Володимир Мінчов. тридцятого березня у Жовтневому палаці. Замовлення квитків п'ятсот дев'яносто дев'ять нуль нуль сорок чотири.
Є щось від болю. Жахливо болить голова. А де твої ліки?
Зачекай, має щось сильніше.
Прийму ібупром.
Ібупром – це сучасний ефективний препарат. Ібупром швидко проникає в місце, де виник біль, і на ньому концентрує свою силу дії. Ібупром – ліки сильніші за біль.
Ароматна приправа Кнорр. Аромат, перед яким неможливо встояти.
Неприємні запахи? Тепер це не проблема, якщо у вас є очищувач повітря Уст.
Не маскуйте неприємні запахи. Уст. Усувайте їх.
Міль загрожує вашому одягу. Представляємо Рейд чотири сезони. Завдяки активним інгредієнтам він запобігає появі молі, а привабливий дизайн підвісок послужить сигналом для їх заміни у новому сезоні. Новий сезон, нова форма, новий запах. Рейд чотири сезони. Надійний захист цілий рік.
Ми страхуємо найдорожче для вас. Життя гарантує сюрпризи. Інго Україна гарантує виплати.
Солодкі спогади оживають, коли відчуваєш смак десерту «Президент». А завдяки зручній кришечці, яку мають тепер десерти «Президент», ви зможете поласувати ними самі та залишити частинку насолоди іншим. Відчуй улюблений смак у десертах «Президент».
Залиш суєту та поринь у мир і спокій. І спокій. Легкість взуття, взуття – це легкість душі. душі. Ніщо не має значення. Релакс, релакс, ти в прасках.
Це сенс мого життя, здобуті знання та досвід, наполеглива праця, талант – це є справжня майстерність. Я досягну успіху, тільки опанувавши майстерність. Кредитпромбанк. Успіх у майстерності.
Щодня ми втрачаємо від ста до ста п'ятдесяти волосин. Волоссю потрібна сила. Гарньєр створив новий Фруктіс. Фруктоза, глюкоза, вітаміни, активний концентрат фруктів та відновники ліпідів діють зсередини та ззовні. Фруктіс зміцнює волокно волосся на сто відсотків. Волосся сяє ще більше. Новий Фруктіс. Волосся сяє з новою силою.
Подбай про себе.
Гарньєр.
Газета по-киевски.
Краща газета найкращого міста.
Спілкуйтеся безкоштовно в мережі Лайф. Нуль копійок за хвилину, без плати за з'єднання до дві тисячі дев'ятого року. Підключайтеся разом лише за десять гривень.
Нова лінія Dove гладеньке та шовковисте, збагачене шовковою сироваткою. Вона розгладжує волосся по всій довжині та робить його прямим і гладеньким, як шовк. Тепер ви можете сказати «ні» неслухняному волоссю. Нова лінія Dove гладеньке та шовковисте.
Ми на старті найяскравіших змагань від сухариків Флінт цього року. Увага! Флінт Драйв! Приймай участь у акції! Вигравай призи, мелодії, логотипи та суперпризи стильне авто та мотобайк! Флінт Драйв! Драйвуй за призами!
Має гарний смак. Віддає перевагу яскравим кольорам. О, тепер все зрозуміло.
Новий ел сі ді-телевізор ел джі розповість про вас все. А завдяки чіпу екс ді Engine зображення просто вражає. ел сі ді-телевізор ел джі. Статус набуває сенсу.
А ваша дитина вже має гроші на вищу освіту. Почніть накопичувати сьогодні. Програма «Майбутній студент» від компанії «Фортіс Страхування життя». Телефонуйте зараз вісім вісімсот п'ятсот п'ятдесят два п'ятдесят.
Я разом з Активія вже два тижні. За такий короткий час в мене зник дискомфорт у животі.
Активія з біфідобактеріями Actiregularis нормалізує регуляцію та природне очищення організму. Активія від Данон. Діє зсередини, результат зовні.
Дослідження, проведені в Україні, довели: у восьми з десяти споживачів Активія вже після чотирнадцяти днів вживання зник дискомфорт у животі. Рекомендовано для щоденного вживання для нормалізації травлення та природного очищення організму.
Людина завжди чогось хотіла. Колись їй захотілося відправитися у дорогу. Пізніше людина захотіла зробити складні речі простими. Їй хотілося бачити далеке і близьке. Людина захотіла побачити видовище і побачила його. Це історія еволюції людських бажань. Людина завжди хотіла іншого, нового, кращого. PeopleNet. Зв'язок нового покоління три джі.
Поляризовані лінзи Polaroid повністю фільтрують зайве світло та блиск і дають змогу бачити контрастно та абсолютно чітко. Polaroid – бачити все.
Пірати Карибського моря, Борат, Люди Ікс, володарі шоколадної фабрики зустрінуться в країні Нарнія у комедійній пародії «Дуже епічне кіно».
Пані. Секрети мудрої жінки.
Перша приватна броварня. Хто п'є, той знає.
Ей, якщо я живу у тебе в телефоні, це ще не привід з'являтись без дзвінка. А не можеш подзвонити, не вібруй. Скористайся послугою «Передзвони мені» від Джинс. Набирай код, номер френда, решітка та виклик. І друг тобі колбекне. О, нові надходження. Прийняти. Побачимось.
Джинс. Innovate me.
Як корисну страву зробити смачною? Тефаль представляє пароварку «Вітамін Плюс». Завдяки функції «Вітамін Плюс» вона готує вдвічі швидше, зберігаючи більше вітамінів і натуральний смак продуктів. Тефаль. Без твоїх ідей не обійтися.
Тепер в журналі «сім плюс сім'я» щомісяця спеціальний випуск. Скарбничка порад, дієти, рецепти, здоров'я, туризм, подарунки. Шукайте з двадцять восьмого березня. Новий випуск «Скарбничка порад. Весняний імідж».
сім плюс сім'я.
Зроби новий крок у новий день. Зроби новий крок у новий день. Зроби новий крок.
Великий банк стає ще ближчим. Ця раковина виглядає чистою, але давайте поглянемо на неї крізь ультрафіолетове світло. Спеціальний індикатор виявляє, як багато тут небезпечних мікробів, невидимих для ока. Доместос чистить і дезінфікує. І те, що виглядає чистим, насправді чисте. Доместос вбиває всі відомі мікроби. Доместос номер один в Україні.
Новий W вісімсот вісімдесят i телефон Walkman від Sony Ericsson.
Застуда на губах – це ж герпес. При перших симптомах я використовую Герпевір, і герпес відступає. Герпевір зупинить герпес.
Весна. Київстар дарує знижку п'ятдесят відсотків на розмову по Україні та дзвінки по нуль копійок за хвилину на два обрані номери в мережі Київстар. До кінця акції п'ять днів. Підключайтеся. Київстар. Даруйте радість спілкування.
Пане генерале, ваш портрет є готовий.
Смак пива Старопрамен настільки м'який, що цій м'якості важко не піддатися. Але ця м'якість стосується лише пива. Старопрамен – м'який смак Праги.
Що таке справжня музика для мобільного? Подзвони три дванадцять і дізнайся. Поліфонія, ем пе три, рингтони та ріалтони. Спочатку слухай, а потім вибирай та качай свій суперхіт. Гарячі новинки, чистий звук. Запам'ятай: три дванадцять, три дванадцять. Дзвони.
Сила. Швидкість. Влучність. Результативні новини в рекордні строки. Спортрепортер. Будні дев'ятнадцята п'ятнадцять та після опівночі на новому каналі.
Генеральний спонсор торгівельна марка Тріно представляє. Якщо чогось дуже хочеш, це обов'язково здійсниться.
Треба лише сказати відверто. Хочу заміж.
Доведено усіма цими жінками.
Статус жены, он на самом деле очень высокий.
Новий канал продовжує здійснювати твої бажання.
Тебе нужна вот эта сказка, тебе нужно преображение внешнее, и тебе нужно знакомство с ним.
Хочу заміж. Щонеділі сімнадцята п'ятнадцять. Зроблено на новому каналі.
Наша Раша Буда.
Вот оно что, Михалыч!
Зірки КВН Михайло Галустян та Сергій Світлаков.
Насяй.
У проєкті «Наша Раша».
Нет, нет, я честный судья. Ты лошара. Микантара.
З наступної неділі двадцять друга п'ятдесят. Прем'єра на новому каналі.
Майский чай, майский чай, майский чай, любимый чай.
Спонсор показу Столетов. Збагачений озоном.
Маш, ну что, легче не стало? Мне ж видишь, тоже как тяжело и ничего. Мань, а?
Да я вижу, Олежка, только мне от этого не легче.
О, я, я еще раз звонила в скорую.
Мам, что они, скорая ваша?
Вот, вот они, вот они уже, да.
О, Я сейчас, Сейчас.
да.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Проходите, пожалуйста. Так, так, так.
Да.
вот,
Так, так, так. Кто здесь беременный? Что у вас с животом?
Нет, я не беременный. Почему-то я просто спецназовец.
А, хорошо.
<laughs> Это самое. Тренирую пресс.
Раз, два, три.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Мужик, ты кто?
Я Федя. Ну чё, где мои деньги?
Дольф Лундгрен у пошуках зниклої нареченої. Битва драконів. Далі на новому каналі.
Спонсор показу Столетов. Збагачений озоном.
Майский чай, майский чай, майский чай, любимый чай.
Фітовал – ефективна формула для здоров'я та краси вашого волосся.
Там, где будущее встречается с прошлым. После безвременной кончины короля несовершеннолетняя принцесса не могла править страной. Власть захватил тщеславный генерал Рючен, и королевство погрузилось во тьму. Дольф Лундгрен в фильме «Битва драконов».